Ну що ж, друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні у нас продовжується рубрика «Розпакепок від мене». Сьогодні я з вами поговорю про такий дуже універсальний пристрій, який зі мною щодня, в виборі якого в свій час я дуже сумнівався, чи переходить на нього взагалі, і без якого сьогодні я тупо практично не уявляю свого життя. Мова піде про смарт-браслети, фітнес-годинники і все із тої серії, яке сьогодні змішалося в щось одне. І розвинулось настільки, що на сьогодні дуже складно знайти саме той свій варіант. Сідайте позручніше, налаштовуйтесь на приємну розмову, вподобайку авансом, підписку, якщо ви досі цього не зробили, коментарі ось там знизу обов'язково. Зустрічайте Smart Band десять Ceramic. Цей вибір можна назвати лінивим. Цей вибір можна віднести до тих людей, які не хочуть запарюватися у виборі чогось, а просто з самого початку хочуть зайняти відразу виграшну позицію. Так, так, сьогодні мова піде знову про Xiaomi. Я дуже люблю цей бренд, тому що по співвідношенню ціни і якості рівних йому просто на сьогодні немає.
Щось я дуже підсів на компанію Xiaomi, якщо чесно, і навіть купив ручки. Ви просто подивіться, як це прикольно. З одного боку, хтось там хейтить цю компанію за те, що вони там роблять все підряд, але з другої сторони, ви просто подивіться, яке вони роблять все підряд і скільки воно коштує. І співставте ціну і якість взагалі цього бренду загалом. двісті гривень коштує набір ось таких ось ручок, їх тут десять штук. Подивіться те саме пакування, наскільки все гарно зроблено. Я колись купляв гелеві ручки, я був дуже задоволений. Все свіженьке, все гарненьке, ну коротше. Я не знаю, отак якось я і переходжу на цей бренд, віддаю йому перевагу з об'єктивних на це причин, тому що аналогів і конкурентів за ці бабки тупо немає.
Історія смарт-годинників почалася у мене приблизно в дві тисячі сімнадцятому році. Я, в принципі, по життю звик завжди на руці носить годинник. Якийсь аналоговий, цифровий, будь-який. І коли саме з'являлися найперші Mi Band, то були вони дуже такими необтесаними. Сама перша версія — це був такий звичайний капсул із трьома індикаторами. І ви вдумайтесь, з'явився він у липні дві тисячі чотирнадцятого року, дванадцять років тому. Він здобув феноменальний успіх за рахунок своєї низької ціни і високої якості. Але навіть на той період часу це була дуже сумнівна покупка, тому що там не було того екрану, там не було тих смартфонів, в поєднанні з якими воно працювало би нормально і синхронно. І тоді це була дуже така сумнівна покупка. Але уже у червні дві тисячі шістнадцятого року з'явилась друга версія цього браслету, в якому вже був о лед екран і сенсорна одна кнопка. Приблизно у той час я почав використовувати смарт-годинники, які пропонували більший функціонал, і поступово так знайомитися з цим всім от всередині нього. Типу використовувати якісь фішки, пульси і там пробіги, дистанцію своєї ходьби, серцевий ритм і все в тому роді. Тоді це було так дуже необтесано, але воно починало розвиватися, і мені це було прикольно спостерігати. Працювало воно дуже коряво, з запізненням, через сторонні якісь додатки, але я кайфував від того, що я можу в будь-якомусь радіусі свого телефона мить руки, брудними руками щось робити і бачить тут, що робиться там. І в дуже скорому часі Смарт-годинник, смарт-браслет, будь-що з цього переросло у мене в такий гаджет, який був зі мною завжди. Компанія Xiaomi продовжила розвивати версію Mi Band. Це став такий окремий підрозділ, який щороку почав оновлюватися у щось краще. І при цьому завжди лишать філософію тої співвідношення ціни і якості у своєму класі. Повірте, я використовував ці Mi Band в різних умовах, плаваючи з ними в басейні, будучи з ними в бані, в хамамі, їздячи на горках в аквапарці. Я декілька із них згубив за своє життя, тому що ще колишні версії були такі, що там був ремішок з отвором посередині, і туди вставлявся капсул. І коли ви щось робите, в моєму випадку це було просто дурачення десь на воді, той капсул випадав. Випадав він по більшій мірі через те, що я докуповував сторонні браслетики, заводський тримав його добре, а ці з Аліекспреса різні були такі трошки ширшими. І я губив ті капсули. І знову купував ті ж самі Mi Band, і не парився, і кайфував. Знову ж таки, важливий нюанс цих браслетів у тому, що до них є аксесуари. Цю штуку реально можна зробити стильним і функціональним аксесуаром. Коротше що, у мене на сьогодні було тих Mi Band, напевне, штук з двадцять. З різних їхніх там четвертих, п'ятих, шостих, сьомих. Я не буду рахувати, округлюємо приблизно цю цифру. Я користувався дуже багатьма Amazfit Bip, Apple Watch в той час, коли у мене були айфони. Знову ж таки, Apple Watch працює тільки з екосистемою айфону. І якщо ви хочете Apple Watch, але маєте Android, враховуйте, ви цього зробити не зможете. На сьогодні я з вами говорю про Mi Band десять, саме ювілейну версію цього браслету. І всіх цих десять поколінь тупо не було конкурентів по співвідношенню саме ціни і того функціоналу. І так, я купив собі саме ювілейну десяту версію. І не просту, а в керамічному його образі. Раніше кераміка була доступна починаючи з дев'ятого, якщо я не помиляюсь, бенду, і тільки для китайського ринку. Тобто в глобальних версіях його не продавали. І ще тоді, коли був Mi Band дев'ять, а він у мене був, я думав, класно, я б купив би собі кераміку, хай вона там трошки дорожча. Вона навіть в Китаї була дорожчою, ніж звичайною. Але той білий колір, той вигляд, та якість, ну просто той фарфор, він не так зацарапається, на ньому нічого не видно, він завжди краще підходить до будь-якого образу, одягу і всього в тому роді. Ну але, звичайно, замовляти його десь там з Китаю, я навіть на Аліекспресі їх не знаходив на продаж, якщо я не помиляюсь. І тоді це була прям, ну, якщо брати його десь по чорному, звідти, різниця була великою, що робило, в принципі, невиправданою цю покупку. І от ми дочекались. Я дочекався, що в десятій версії нарешті ту кераміку зробили на глобальний ринок. Я не задумувався. Я в перший день, коли побачив його десь там не на Оликсі, а просто в офіційному магазині, в тому ж самому Алло, сів в свою Таврію і попер купляти цей браслет. Прикольним було все. Ти береш у руки навіть коробку, вона вирізняється, вона чорна, вона така текстурна, і ти кайфуєш. Ти просто відчуваєш навіть на стадії коробки, що це те, що тобі було треба. Особливих очікувань на той браслет я не покладав, я розумів, що він може запропонувати. Це не повноцінний смарт-годинник, в якому ви можете по ньому говорити або ще щось. Це просто хороший помічник у вашому здоров'ї, там є сто п'ятдесят режимів тренувань, вимірювання вашого пульсу, кисня в крові, ну і відповідно дублювання сповіщень, які приходять вам на телефон. Там ви можете обирати з перелік програм, які будуть дублюватися тут, і просто звідти зручно прямо все читати. Також на цьому Mi Band можна відхилити або заглушити ваш дзвінок. Якщо вам хтось дзвонить і ви хочете вибити, ви можете це зробити. Якщо вам хтось Дзвонить, ви десь далеко, ви не хочете відповідати, але й не хочете збивати, ви так само можете вімкнути режим тиші. Десятий бенд називається не Mi Band, як ми звикли його всі називати, а саме Smart Band десять. Тобто Xiaomi відмовилася від цієї назви. Мені це не зовсім зрозуміло, але факт є факт. Прикольно, що нарешті такий годинник можна купити офіційно, мати якусь гарантію і сервіс навіть на такий гаджет. Важливим допрацюванням саме десятого бенду стала його вібрація. І якщо на попередніх версіях вона була така дуже дзвінкою і не зовсім приємною, то тут ти вже прям відчуваєш інший рівень. Її можна налаштовувати і з нею можна працювати. Як казав один такий відомий блогер, цей годинник, це на нього можна взагалі типу як оформити підписку. На нього може відкласти навіть школяр своїх обідів. Мало того, так ви, крім тої підписки, ще продаєте старий, кешбекаєте, і ви виходите взагалі в прекрасний рівень. При цьому браслет дійсно виглядає дорожче ціни, за яку він коштує. Насправді якісні матеріали збірки, та ж сама кераміка, той же самий ремінець, від який не натирає руку, не муляє, не пріє та рука за рахунок саме вузької ширини і дійсно непоганих матеріалів. Якісний, насправді, AMOLED-екран з рівномірними нарешті у десятому поколінні рамками зверху і знизу і з боків. Його прекрасно видно взагалі в будь-яких умовах і сценаріях його використання, як вдень зимою, так і літом на сонці. Напевне, навіть багато які з телефонів не мають такої яскравості, як тут. Попри те, що там шістдесят герц частота оновлення екрана, там насправді хороша якість анімації. Ти не відчуваєш там шістдесят герц. Все дійсно плавно і добротно. Якщо ви хочете зекономити, ви можете взяти не таку керамічну версію, як я, а от звичайно дешевшу. Тоді я купляв його за щось у межах біля трьох тисяч гривень. Звичайна коштувала дві, зараз кераміка коштує дві сімсот, якщо я не помиляюсь, звичайна коштує дві. В пропозиціях там на Аліку або на Тему є дешевше. Але не завжди. Деколи на Тему або на Аліку буває дорожче дійсно, ніж у нас у офіційних магазинах. Про це я поговорю з вами пізніше в інших своїх оглядах і наведу вам приклади. Комплект у нас звичайний, простенький, до нього входить зарядка, сам Mi Band і ремінець. Прикольним є те, що з попередньою версією вони взаємозамінні, як ремінці, так і зарядки. Звичайні версії мають алюмінієвий корпус, кераміка у нас має кераміку, і дуже прикольним є те, що вона не пожовтіє і на ній не так будуть видно подряпини, як і на будь-якій алюмінієвій версії. В свій час, коли у мене був Mi Band дев'ять, один із них, коли я прибирав у гаражі, я згубив. І тоді я розумів, що я згубив його саме в гаражі, тому що від телефону я нажимав пошук, і він був в радіусі, тобто він його шукав, просто його не було там чути. І приїхавши на наступний день у пошуках цього браслету, я його все-таки не знайшов. Вже потім, коли я прибирав і перевертав шкафи, в одному із гаражів у мене був такий дуже величезний металевий стелаж, який був більший за розміром, ніж я, важив, напевно, кілограм чотириста. Я, щоби по висоті він там проходив, його перевернув. Тобто кинув, не втримуючи, а просто кинув на підлогу. Тоді прошкріб тако по землі і перевалив на бік. І вже після цього я зрозумів, що свій новий браслет, якому тоді було, напевне, тижня два, я вбив. Тому що той шкаф кинув прямо на нього і продер ним саме по бетоні між металевим стелажом і асфальтом. І що ви думаєте? Він вижив. Навіть звичайний алюмінієвий вижив. Він подерся капітально, конкретно. Я був дуже злий на самого себе, але він не побив екран, Не перестав працювати, не потік, нічого. І навіть тоді я продав його щось дешевше від ринку його ціни і купив такий самий новий. Діагональ екрану один сімдесят два дюйма. І якщо хтось із вас так само, як і я, думає, що він незручний за рахунок своїх габаритів, то повірте, на цьому розмірі ви нормально можете читати сповіщення і бачити все, що вам треба. Це саме той золотий мінімум, який допустимий при умовах нормальної викор-, нормального використання. Крім того, Xiaomi може запропонувати вам альтернативи. Якщо вам за маленький екран, ви можете взяти версію дев'ять Pro, яка абсолютно практично нічим не буде відрізнятися, але буде пропонувати вам просто більший екран. Ну і інші якісь годинники, якщо вам треба більше функціоналу, але ціна там буде відповідна. З приводу цього можна писати окреме відео, чи варто на сьогодні брати якийсь смарт-годинник, чи можна приглянутися до Mi Band, тому що дуже часто люди купують смарт-годинник саме за його переваги, якими вони не користуються. І навіть той же самий Mi Band десять, Smart Band, перепрошую, бі десять, буде закривати і ті самі базові потреби, але при цьому буде працювати довше і коштувати дешевше. Там нормально працює регулювання автояскравості. Буквально за кілька секунд з темноти в світло ви заходите і навпаки. Там зручно розташований ліхтарик, яким я взагалі не думав, як можна користуватися, як він пригодиться. Але коли ти десь вночі йдеш, це зручно щось підсвітить. І воно реально працює. Там є Always On екран. Хто не знає, це такий режим, який на чорному екрані підсвічує тільки цифри вашого годинника і кроки. І там він працює коректно. При тому всьому, коли ви використовуєте цей режим, частота оновлення екрану падає до п'яти герц і значно економить рівень використання вашої батареї. З приводу автономності виробник заявляє, що там у нас двадцять один день умов використання цього браслету. Але в реальному житті це може бути, напевно, якщо ви раз на нього глянете, положите десь там і не будете до нього доторкатися. В середньому ви можете сміливо розраховувати на автономність у вигляді десяти-чотирнадцяти днів. З Always On екраном щось до тижня. По розмірах з порівнянням минулорічної версії він майже не змінився. Більший екран, але розмір капсули такий самий. І він прям оптимальний, який не зачіплюється за ваш одяг або будь-що чим ви користуєтесь. Його вага складає двадцять три грами, і це реально, ну, ви його вдягнули і забули. Я часом перші рази, коли ще це було не дуже розвинене, забував, що він є у мене на руці, тому що ти його тупо не відчуваєш. Плюсом цього браслету є те, що він плюс-мінус дійсно реально вимірює всі показники. Той же ж самий ваш пульс, ті ж самі кроки, воно дійсно близько дійсності відповідає порівняно з своїми конкурентами. Також тут відображається погода, ви можете синхронізувати цей Mi Band з різними спортивними товарами, які ви використовуєте, тобто його можна підключати до бігової доріжки, що навряд чи нам пригодиться. Але подивитися погоду на кілька годин, на кілька днів вперед, навіть от так з вашої руки, прослідкувати за якістю свого сну, і воно тут дійсно працює. Це дуже круто. По часу зарядки приблизно він займає одну годину. Прикольним є те, що все нормально працює через Xiaomi додаток Mi Fitness, і вам не треба запарюватися, щось там налаштовувати, щось там потім перевідкріплювати і перепідключати. Дійсно, раз підключили, забули, все приходить, все працює так, як треба. Дуже зручним для мене було те, що з цього браслету можна керувати камерою. Тобто, якщо я ставлю отак якусь камеру на штатив, я можу прямо з руки ввімкнути і зупинити е, відео. І дуже прикольно мені було те, що в той же час у мене був інший годинник, з якого я коли нажимав пуск, потім на кілька секунд його не чіпав, вертався назад, воно виходило з цього режиму, мені треба було знов заходити, знов там налаштовувати, це займало купу часу і так от якось виглядало. Smart Band десять цього не робить. Ви включили камеру, Ви забули за нього на якийсь період часу, поки йде відео, ви його поставили назад і у вас відкрилась знову камера. Це набагато зручніше. Немає ніяких проблем із зломаною українською мовою. Все відображається нормально, не тими якимись корявими символами, як було спочатку, а дійсно різні стікери, емоджі, все ви можете побачити. Якийсь ось такий ось огляд у нас вийшов на Smart Band десять в його керамічній версії. Я думаю, що на сьогодні саме з смарт-годинників, браслетів це дуже такий хороший золотий середняк, який за недорого пропонує вам, в принципі, все те, що вам і треба. Я раджу людям, які не мали з цим справи, спробувати відчути той комфорт, від якого вони відмовляються, користуючись звичайними аналоговими годинниками. Звичайно, якщо ваш там годинник коштує вісімсот-дев'ятсот доларів, і це для вас частина вашого стилю, безумовно. Ну якщо ви там носите що-небудь або не носите нічого, то це вже зовсім інше. Я вже продав той браслет, про який вам розповідаю, і перейшов на смарт-годинник, про який, можливо, ми говоримо з вами пізніше. Але навіть я, навіть зараз, після смарт-годинника, подумаю про те, щоб купити такий браслет знову. Ну і напевне так думати можна тільки тоді, коли річ якась дійсно хороша і якісна. Я надіюсь, я був для вас корисним. Підписки, вподобайки, коментарі. Всім пока.